От, сука, жмихи пивом мене травять, блядь, а я тут топчики беру, блядь, number one. Ууу, Русинатор, є.
Русинатор.
Заріж мені когутя, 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 як когут се запіє, запіє, запіє.
One hour later.
Одну в тіло, одну в ногу, і ще одну в ногу, блядь. Три скаряка треба дати. Три. Три. Скільки? Три, блядь. Так, тоді я бігом візьму це, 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 це візьму. Ти що? Божевільна хвойда, блядь, ти що собі дозволяєш? А, ти там кульку викликав, чеш ти ж, мишак, ей.
Підтримай стрімера лайком і бажано ще будь-яким коментарем. Дякую. Приєднуйся до каналу Русінатор, стріми тут. До зустрічі!
Вагіна.
What?
Ти, блядь, недостойний зі мною пиздитись тут на равних. Жмих. А тебе, абсцика, блядь. Зараз я трахну, чекай, чекай. Де ти там, Патерич, блядь? Підстрелькуватий, блядь. Любиш підстрілювати там, да? Любиш на криску хуярити, а? Ой. Їхали жмишки. Їхали, їхали. Oh no. Oh no. Oh no, no, no. І тут жмих, блядь, ей! Аджара гуджу, блядь, дайте десь стать. Це... Гнида ти, блядь, маленькая, сука. В нього, походу, там такий слой трави, блядь. Я його не бачу, а він мене бачить. Окей. Ну а зараз як? Та ні, жмих. А зараз як ти мені сюди кидаєш? Чуєш? А ну давай спілкуватись, блядь. Щоб я тебе бачив. Гніда. Цей з панцирем в хаті там сидить, блядь. Там смоки позаду. А в мене це ще й центр мапи теж непогано. О.
Run, run, Русік, run, run, run. А чо, мені б не завадило б це. Диви, і рисяку теж, це ж непогано рись. Та пиздец. Оно ж не попадает, блядь.
Перша гра і топчик одразу. Ой, блядь, правда, 7 кілів. Ну нічого, для розміночки підходить. Як для розміночки нічого так. От сука, жмишки, блядь, пивом мене травить. Угу. От сука, жмихи пивом мене травить, блядь. А я тут топчики беру, блядь. Number one. Ууу, Лусінатор, є.
Русинатор.